Пане Вадиме, добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вважаєте, скільки може зайняти підготовка до тристоронньої зустрічі? І чи варто сподіватись на тристоронню зустріч в форматі Трамп, Зеленський, Путін?
Я думаю, що варто сподіватися на цю зустріч. Те, що Трамп казав, що він вивчає і хоче заглянути в очі, ну, багато хотіли попередній президент заглянути, не всі там бачили душу, а що вони там хочуть побачити цього разу, якесь рішення проблем, я не знаю. Але те, що без нас, нас не зможуть, про нас не можуть вирішити питання, це правда. І це не тільки тому, що ми нагадуємо, а в кінці кінців ключ знаходиться в вирішенні цієї проблеми у нас. Ми маємо вирішити, що достатньо для українців, щоб прийняти будь-яке рішення, яке придумають сьогодні вночі Трамп і Путін.
Придумають рішення, їх ще немає, думаєте?
Безумовно, обидві делегації вони вже давно підготували не тільки рішення, навіть, знаєте, проекти виступів перед пресою і спілкування з вашими колегами, але життя вносить, вносить свої корективи. І бували випадки, коли приходиться починати делегації з самого початку. Ми з вами це одразу побачимо. Якщо делегації вийдуть з готовими виступами, яким буде обидва підписи, або обидві делегати будуть стояти, і Трамп, і Путін, це означає, що домовились. Якщо кожен з делегатів зачитає свою промову, означає, що вони залишились при своєму.
Трамп напередодні сказав, ми вже про це згадували, двадцять п'ять відсотків дає на те, що зустріч буде провальною. Він просто, як він сказав, розвернеться і поїде додому. А як ви оцінюєте ймовірність таку? Скільки відсотків, так би мовити?
Ви знаєте, якщо Трамп має на увазі, що взагалі нічого не станеться, він поїде додому, це, безумовно, провал переговорів. Але це не провал для нас з вами. Можливо, як це не дивно звучить на цьому етапі, краще не поспішати з цим домовленістю. Було б краще, якби Трамп зрозумів нарешті те, що і президент Зеленський, і європейські лідери йому розповідають про Путіна, що йому не можна вірити. Ми з вами зараз говоримо, на наші голови вже націлились дрони і ракети. Вони цього часто американці не розуміють. Трамп думає, що треба досягти домовленості про припинення вогню. І він зможе це сказати. Бачите, який я миротворець. Це шоста війна, яку я завершив. Тільки тому, що вогонь припинився. Але ми з вами знаємо, що війна, на великий жаль, на цьому не завершиться.
Пане Вадиме, от ви згадали про удари. До речі, ми вже ходили в укриття через літ міг і про ракету повідомляли повітряні сили. Ось це, на вашу думку, співпадіння? Чи, чи Путін розуміє, що робить зараз його армія?
Ви знаєте, я боюсь, що це якраз те, що вони спеціально роблять і для чого вони їдуть зустрічатися зараз в Анкоридж, до цього в Істамбул. Вони розуміють, що треба купити час для того, щоб війська все далі і далі просувалися. І це відбувається. Просування військ на, щонайменше на Донбасі, бомбардування наших енергетичних споруд. У мене зараз вдома немає світла, бачите, такий загадковий чорний тон за спиною.
Отак. Пане Вадиме, дякую вам дуже. Стежимо. Вадим Пристайко, міністр закордонних справ України в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, посол України в Сполученому Королівстві в двадцятому-двадцять третьому роках.
Дякую.